Гаряча лінія "Сповідь". Щури. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Гаряча лінія "Сповідь". Про що ви хочете розказати нам? Кинула я стандартну фразу у мікрофон від наушників. Алло, почувся злегка розгублений хриплий чоловічий голос. Ти жива чи робот? І я жива людина. Чим ви хочете поділитися? Ти була у старому готелі «Віват» на набережній? Розкажіть те, чим ви хочете поділитися зі мною. Гаряча лінія "Сповідь" створена для того, щоб полегшити вашу ношу. Це анонімна лінія, все, що ви скажете, залишиться виключно між нами. Запис розмови не відбувається. Я намагалась перевести наш діалог у межі стандартної розмови. Просто скажи, знаєш старий закинутий готель на набережній чи ні? Чоловічий голос на іншій стороні слухавки перейшов на крик. Так, знаю. Прошу вас не забувати про етику, тож ведіть розмову коректно. За правилами гарячої лінії я мушу бути нейтральною, але не дозволяти переходити на особистості. Дзвінок обірвався. Ну що ж, ще один недалий дзвінок за день. Головне, що лишилася година моєї роботи та можна йти додому. Зазвичай мені телефонують люди зізнатися у зраді своїй коханій людині чи розказати про обман на роботі, який вони вчинили, щоб облегшити свою ношу. Рідше бувають ось такі короткі дивні дзвінки чи розіграші підлітків. У навушниках роздався дзвінок. Гаряча лінія "Сповідь", що ви хочете нам розказати? Добре. А поряд з готелем знаєш будинок великий, схожий на замок? Почувся вже знайомий чоловічий голос. Знаю. Вирішила дати все ж таки відповідь на запитання, щоб розмова пройшла швидше та легше. Там живе сім'я, заможні люди, а точніше щури. Останнє він процидів крізь зуби. Ти мене слухаєш? Так, я вас слухаю. Продовжуйте свою розповідь. Я сам вирішу, продовжувати чи ні, закричав той у слухавку та знову перейшов на рівний тон. Це мої щури. Ціла сім'я щурів. Вони вважають таких, як я, паразитами. А це не так. Він знову підвищив тон. Ти зрозуміла мене? Я не паразит. Я вас зрозуміла. Хто ці люди? Моя задача була вести розмову так, наче це просто діалог двох знайомих. Вони мої щури. Три місяці та чотири дні, як вони мої щури. Я мав дізнатися, як такі, як вони, живуть та як можна змінити їх життя. Я живу у тому старому закинутому готелі «Віват». Люблю це місце. І за байок про привидів у ньому всі обходять готель стороною. Це й було мені на руку. Я цього й бажав. Я це зробив.
А які зранку там світанки під шум моря, сказав він з насолодою у голосі та знову розізлився, допоки ця сім'я щурів не придбала ділянку поряд та не побудувала там свій маєток. Але нічого, я хотів давно провести цей експеримент. Ти знаєш сім'ю тих щурів? Ні, не знаю, відповіла я, а сама в цей час намагалась знайти на мапі цей будинок. Що за експеримент? Ти знаєш, як змінити життя людей, щоб вони не могли більше впливати на нього? А я тепер знаю. Чоловік продовжував розмову, а я знайшла цей будинок. Це був гарний двоповерховий маєток на березі моря, який належав сім'ї Бенроу, власники приватної лікарні. Чоловік років сорока, дружина трохи молодша та дванадцятирічна донька. Ти відповідальна за своє життя? Так. Ні, закричав він у слухавку. Ти не вирішуєш нічого, ти також щур. Дотримуйтеся етики. Мене не дратували подібні образи, я звикла чути щось подібне. Анонімність розв'язувала людям руки та язики. Ці щури почали будувати свій маєток та заважати мені спокійно проживати у своєму віваті. А потім ще й закрили краєвид на мої світанки. Вони ходили собі там такі щасливі у своєму величезному замку. А такі, як я, живуть у закинутому старому готелі та просять їжу під магазинами. Чому ви не працюєте? Не змогла відмовити собі у цьому запитанні, розуміючи, що це розізлить його, так і сталося. Бо я не буду танцювати під дудку тих, хто сидить зверху. Вони не боги. Я вільна людина. Зрозуміла? Так, я вас зрозуміла. Так що трапилося далі? Далі я вирішив помінятися місцями з тими, хто зверху. Я вирішив взяти їх життя у свої руки. Вони стали моїми піддослідними щурами. Я взяв блокнот у магазині та почав вести свій щоденник спостережень. Придбали чи вкрали? Ні. Чоловік так голосно закричав, що мені довелося прикрутити звук у навушниках. У цьому світі все належить людям, а ці зверху, самопроголошені боги, вирішили забрати у нас цю можливість, зробивши із нас рабів. І що ви зробили з цією сім'єю? Якщо чесно, такий діалог у мене був вперше, то вже й самій стало цікаво, що він зробив. Спочатку я просто спостерігав, слідкував за кожним кроком щурячої сім'ї, який у них графік, який режим, що вони їдять, як спілкуються, що одягають. Я легко перебирався через дірку у паркані за кущами, яку вони не помітили, та спостерігав. Спочатку через вікно, а після, коли зрозумів, що щури не закривають задні двері, та не поставили там жодної камери, почав заходити у будинок. Ці щури були так впевнені, що вони контролюють своє життя та вони у безпеці, що навіть не помічали мене. <laughs> Чоловік на іншій стороні слухавки розсміявся, але цей сміх був не тим, який ми звикли чути, а це був той сміх, від якого стигла кров у жилах. Що ви робили у їх будинку? Тобі розказати все? Ця розмова почала мене лякати. Десь у глибині я стала розуміти, що він не жартує. Та це все правда. Все, що будете вважати за потрібне. Тоді слухай уважно. Ти будеш першою, хто дізнався правду про мій експеримент. Тобі пощастило, дівчинко. Чоловік пишався собою та насолоджувався кожним словом. Після спостережень за щурами я почав діяти. Почав з простого. Щур жіночого роду кожного ранку пила йогурт із фруктами та їла сендвіч з куркою. Вночі я забирав курку, лишаючи тільки шинку. Вночі я забирав курку, лишаючи тільки шинку щура чоловічого роду. Жінка-щур так спішила на роботу, що їла той сендвіч, який доведеться. Вона стала купувати більше курки, але я забирав усю її. А ще почав забирати її улюблений йогурт. Але вона кожного ранку їла те, що було, зраджуючи своїм традиціям та смакам. Вона сварила доньку та чоловіка, що ті вночі з'їдають її сніданок. Хоча це було не так. Сварки тільки починали наростати у їх будинку. Ідилія закінчилась, і це був не їх вибір. Він розсміявся у слухавку. Мені це подобалося. Мій експеримент працював, але мені набридло, тож я почав впливати і на життя інших щурів. Я забрав піну для гоління щура чоловіка та щура жінки і поміняв їх місцями. І що ти думаєш, вони голилися тим, що я їм поставив. Це неймовірно. Їх життя було у моїх руках. Було? Вирішила уточнити. Слухай, слухай мене уважно до кінця, не перебивай. Чоловік швидко перемкнувся з розповіді з насолодою від себе до агресії з бризканням слини у слухавку. У них на холодильнику висів календар, у якому вони відмічали свої плани. Знаєш, що я зробив? <laughs> Я стер заняття з танців у розкладі дитини щура, які були щовівторка, та написав їх на середу. І вже у середу зранку їм додому подзвонив хореограф та запитав, чому малої не було на тренуванні. А мама щур, стоячи перед розкладом зі слухавкою у руках, доказувала тому, що заняття з танців має бути сьогодні. Вони навіть не помітили іншого почерку чи того, що заняття завжди було виключно у вівторок. Але й це мені швидко набридло. Це був тільки початок. Чоловік розсміявся, а я спіймала себе на думці, що мені цікаво почути продовження, але страшно від розуміння, що це страшне втручання у життя людей було тільки початком його хворої історії.
Я міняв речі місцями, ховав їх, забирав з дому, а вони продовжували жити у тих умовах, які я їм давав. Вони купували більше речей чи просто нові, але не намагалися знайти коріння проблеми та вилікувати його. Щури прибрали симптоми, причому дуже невдало, а не саму хворобу. Я думав, раз ці люди такі багаті, то мають розум, а виявилося – ні. Вони були звичайними щурами. Ці слова про були змушували відчувати напругу десь у грудях. Щури сварилися. Сварилися все більше і більше. Донька стала закриватися у себе в кімнаті, жалілась подрузі у листуванні, що батьки дістають її, звинувачують у чомусь постійно, казала, що вона їм не потрібна. Так, я читав їх листування. Кожне листування. Я знав про них краще, ніж вони про себе. Я знав про хлопця дитини щура, а батьки не знали. Я знав про коханку чоловіка щура, а вони не знали. Я знав, що жінка-щур між тренуваннями з йоги та обідом у модному ресторані здорового харчування палить цигарки. Більше ніхто, окрім мене, цього не знав. Ха-ха-ха. Знову почувся сміх, проникаючи до кісток. Я перейшов до третього етапу свого експерименту. Перший був спостереженням, другий – змінами у житті, вірно? Гарна дівчинка, добре слухаєш. Так, а третій був втручанням у їх мозок. Ах! Чоловік у слухавці простогнав від задоволення. Спочатку я лякав їх уночі, скрипів дверима, ходив по коридорах, щоб ті чули кроки, кидав предмети, в першу чергу це подіяло на дитину щура. Вона сильно лякалась, звала батьків, розказувала про привидів, але ті їй не вірили. Вона все більше і більше переставала довіряти батькам. Мала стала приховувати погані оцінки. А вони у неї з'явилися. Сім'я щурів була дружня, дитина вчилась на відмінно. У них було заведено говорити про все між собою. Але я це змінив. Дівчинка-щур не могла заснути, боючись власного будинку і тих звуків, які робив я. Тому оцінки у школі почали падати все нижче і нижче. Батьки її сварили, не вірили вигадкам про привида в будинку. Вона перестала говорити з ними та більше часу проводити з невдахою хлопцем за межами дому чи закрившись у своїй кімнаті. Тобі, напевно, цікаво, чому хлопець невдаха. Бо він типовий злочинець, ображає менших за себе, п'є алкоголь у своєму віці, йому п'ятнадцять. Палить цигарки, а по вечорах з друзями вживає марихуану. Цей малий намагався змусити дитину щура спробувати чарівну траву.
Але та відмовилась. Гарне виховання. Але знаєш, що зробив їй я? Пам'ятаєш, я казав, що мала перестала спати через мене? Безсоння стала частиною її життя. Ще й стреси через ситуацію з оцінками та вдома давили на неї. Тому я знайшов статтю в інтернеті, де писали, що марихуана допомагає заспокоїтися, заснути, та лишив її відкритою на ноутбуці дитини щура. Уявляєш? Чоловік переможно сміявся. Одного разу я стояв на вулиці у дворі їх будинку та дивився у вікно вітальні. Батьки вже спали, а дівчинка дивилась телевізор. Як раптом вона мене помітила та закричала на весь будинок. Я злякався, що буду розкритим, тому швиденько побіг назад до свого будинку, до свого готелю та спостерігав за дійством, яке відбувалося у щурів через старе вікно. Дорослий щур вийшов, походив, але нікого не знайшов. Він насварив свою доньку, пояснюючи, що тут гарна охорона, а це все її вигадки. Які мерзотні люди! Дівчинка розплакалась та закрилась у себе в кімнаті. Мені сподобалась ця гра. Я ходив по краю леза. Вони мене бачили, вони знали про мене, але думали, що я привід чи просто гра її фантазії. Вам хотілося, щоб вони знали, що весь цей експеримент – це саме ваша робота. Розумна дівчинка. Я, я це зробив. Генрі Бефорд. Я це придумав, я це реалізував, у мене вийшло. Я віддам свій щоденник розумним людям, який я вів, спостерігаючи за цією сім'єю. То весь світ дізнається про мій геніальний експеримент. Ти маєш бути щасливою, що чуєш це першою. Він сміявся, тріумфуючи. Його ім'я Генрі Бефорд. Я швиденько відкрила інтернет-браузер та ввела у пошук його ім'я. Інформації було небагато, але вона була. Генрі Бефорд народився сімдесят років назад. Дивно, по голосу не скажеш, що це стара людина, а навпаки десь до сорока. Пишуть, що будинок його батьків знаходився на березі моря. Спочатку мене здивувала наявність інформації про пересічну людину, але те, що я прочитала далі... Сім'я була бідна, вистачало грошей лише на їжу, тож за будинок платити вони не могли. Якраз це добре підійшло забудовникам, які планували побудувати на місці їх будинку свій готель. Виїжджати сім'я Бефордів не хотіла. Батько Генрі на стресах помер від серцевого нападу, а мама потрапила до психіатричної лікарні, де невдовзі померла. Генрі тоді було двадцять років, тож нікому не було діла, що з ним буде далі. Забудовники знесли будинок Бенфордів та побудували великий сучасний готель «Віват» на березі моря. Але попрацювати йому й довго не довелося.
Постояльців лякали привиди, які, за їх словами, переслідували їх у кімнатах. Не найкраща реклама для нового готелю зробила свою справу, та готель зачинився. Віват став закинутим, ніхто не хотів його купувати, перебудовувати, а вже десь років через десять після закриття готелю підлітки, які хотіли вражень та залізли до готелю, знайшли труп чоловіка. Поліціянти приїхали на місце злочину та констатували смерть від отруєння, знайшовши щоденник цього чоловіка. З нього вже зрозуміло, що це був Генрі Бефорд, власник будинку, який знесли для забудови готелю. А ще його записки свідчили, що він слідкував за постояльцями, мешкав у готелі та лякав людей, називаючи це експериментом над щурами, говорилось у газетній вирізці. В кінці, після залякування людей та зведення їх з розуму, він вирішив прискорити помсту за будинок та всюди підсипав отруту для щурів, а саме талій. На щастя, ніхто з постояльців чи робітників готелю не помер, як мінімум інформації про це не було. Але після розтину констатували, що смерть Генрі настала саме через отруєння талієм. Сам спіймався у свою пастку. Мені на очі потрапило фото з місця злочину. Щоденник Генрі був кольору червоного вина, а на ньому були одягнуті чорні джинси та жовта футболка. Мурахи пробіглися по спині. Це було майже тридцять років назад. Хто тоді розмовляє зі мною? Наслідувач? Ще один хворий? Ти слухаєш мене? Привів мене до тями сильний крик у навушниках. Вибачте, пропав зв'язок, напевно. Отже, Генрі, розкажіть, що було далі після того, як вас вперше помітили. Треба дізнатися більше деталей та раптом що, хоч це й заборонено правилами нашої гарячої лінії сповідь, повідомити своєму хлопцю, який є поліціянтом, нехай перевірить ту сім'ю. Слухай уважно. Ти маєш цінувати те, що сам Генрі Бенфорд розказує тобі про свій експеримент першою, дівчисько. Мій щоденник змінить світ. Я Бог. Я почав йти далі. Заглядав у вікна, стоячи на вулиці. Мала мене помічала, але ніхто не вірив їй. Дитина щур почала боятися лишатися сама у вітальні, тому весь час знаходилась у своїй кімнаті на другому поверсі. Там, за вікном, я стояти не міг. Коли їх не було вдома, я ходив по кімнаті дівчинки та намагався придумати, як ще її можна лякати. І придумав. Її вікно виходить прямо на мій дім. Під час заходу сонця весь готель просвічується через вікна, а якщо стати у вікні в цей час, то світло буде падати ззаду на мене. Та з вікна дівчинки буде видно силует. У мене вийшло, як дівчинка кричала, як вона тряслась, а я просто стояв на місці та дивився на неї, спостерігав. Дивився прямо у її перелякані та наповнені жахом очі. А батьки що? Знову не повірили їй, уявляєш, своїй власній дитині. Мій експеримент йшов ідеально. Життя цих щурів було у моїх руках.
Ви не боялися, що вас помітять? Обережно запитала я. Чи боявся я? З чого раптом? Я більшу частину свого часу проводив у їх будинку разом з ними, а вони не бачили мене. Я відкрив листування чоловіка із коханкою та поклав телефон на туалетний столик дружини. Ах, яка була гарна сварка! Але жінка не пішла. Гроші та комфортне, ну, майже комфортне життя для неї важливіше за власну гідність. Мені сподобалося дивитися на дитину щура, але це стало набридати. Хотілося спробувати чогось нового. Як раптом згадав про малу та марихуану, вирішив знов спробувати зі статтею про безсоння та вживання. Відкрив статтю на ноутбуці дитини та лишив так. Дівчинка прийшла та почала читати. Вона вже не злякалась відкритої статті, яку вона не шукала. Дитина почала звикати до моєї присутності і одразу ж подзвонила своєму хлопцеві невдасі. Щоб вжити марихуани? Все вірно, моя дівчинка. Це звернення мені не сподобалося, але я промовчала, хотілося дослухати історію до кінця. Вона покурила вдома, поки не було батьків. Їй стало погано, хлопець втік і в барабанний дріб. Прийшли батьки. Сварили дівчинку, сварилися між собою, змушували її блювати та пити багато води. І це все зробив я. Але й цього недостатньо. Я почав стояти та дивитися у вікна, коли у кімнаті були батьки щури. Вони мене бачили, вони лякалися і навіть повірили своїй доньці. І знаєш, що вони зробили? Чоловік розсміявся у слухавку. Давай, вгадай. Пішли перевіряти готель, вирішили переїхати. Ні, моя нерозумна дівчинка. Вони викликали якусь бабцю. Вона кликала себе екстрасенсом. Ті щури, які мають свою клініку, здавалося б, розумні люди, повірили у привидів. Вони подумали, що я привід. <laughs> Я не просто змінив життя людей, а й змінив їх думку, їх сприйняття світу. У той вечір я уважно виписував усі свої спостереження та результати експерименту до щоденника. А якого кольору у вас щоденник? Кольору червоного вина. Любиш такий колір? Так, один з улюблених. А жовтий любиш? Яскравий, гарний колір. Я вирішила уточнити мої здогадки. Особливо подобається жовтий колір верху та у поєднанні з чорним низом. Дівчинко, ти зараз закохаєшся, бо я одягнутий саме у таких кольорах. Червоний щоденник, жовта футболка, чорні джинси. Саме у такому одязі зі щоденником знайшли тіло Генрі. Невже це все-таки наслідувач? Але якщо так, то це небезпечно для сім'ї. От халепа. Він же каже про сім'ю у минулому. Мені категорично заборонено правилам гарячої лінії «Сповідь» розповсюджувати інформацію, яку кажуть клієнти. Але люди у небезпеці. Я схопила свій телефон та почала набирати повідомлення своєму хлопцю, який поліціянт.
А звідки ви мені телефонуєте? Обережно я запитала його, поки той почав довіряти мені. Дивлюсь крізь скло телефонної будки на будинок щурів та свій прекрасний дім. Я швидко почала набирати повідомлення. Любий, це терміново, просто повір мені. Зараз же їдь до старого готелю «Віват». Там буде стояти у телефонній будці чоловік у жовтій футболці та чорних джинсах, але дивись, щоб він тебе не помітив. Ти мене перебила. На чому я зупинився? Згадав. Ці щури реально викликали екстрасенса. Та почала проводити якісь обряди, а потім просто взяла з них гроші та пішла. І як я сміявся. <laughs> Уявляєш, подумали, що я привид. Жалюгідні щури. Віддали гроші за пусті слова та вітер, якійсь більш розумній бабці. Я продовжував стояти у вікні та дивитися на них частіше. Міняв вікна, стояв на вулиці у темряві в кущах. Почувся звук повідомлення на моєму телефоні. Я стою недалеко від телефонної будки. Вона пуста, тільки слухавка висить. Немає? Як немає? Він же зараз зі мною говорить. Напевно, збрехав. Швидко написала повідомлення коханому. Зайди до людей з великого будинку поряд з готелем. Перевір, чи все добре у них. Вони вас постійно бачили? Продовжила розмову, щоб той нічого не запідозрив. Бачили, бачили постійно, лякалися, хрестилися, кричали «чур мене». <laughs> Потім викликали якогось чоловіка, який також називав себе екстрасенсом. Той знов ходив, робив якісь обряди. Після зустрічі з ним щури купили різні обереги та розвішали по всьому дому. Той екстрасенс прийшов знову та робив обряди. Здирав гроші з бідолашних щурів, які більше собі не належали. Але одного дня я підслухав розмову, як дорослий щур каже комусь, що готов заплатити будь-які гроші, тільки б ті знесли готель. «Мій готель!» – закричав чоловік у слухавку. Вони спочатку забрали мій дім та побудували цей довбаний готель, потім закрили світанок своїм домом без долі смаку, а тепер знести мій готель? Скільки вам років? Тобі яка різниця? – прогарчав той. Просто по голосу ви молоді, а якщо ваш будинок раніше стояв на тому місці, то це було досить давно, ось і спитала. Добре, відповім, ти мені подобаєшся. Мені тридцять вісім років, але слухай далі. Я розізлився та вирішив покінчити зі щурами. Усі досліди я провів, більше вони мені не були потрібні. Спочатку я хотів дістати талій та поступово труїти щурів, але у сучасному клятому світі його складно дістати, а мій старий та у малій кількості. Тож мій план був таким – вночі завітати до кожного у кімнату та задушити, а потім провести ще декілька експериментів з їх тілами. Але я не міг зайти у їх будинок. Не зміг. Я відчинив двері, а там якийсь невидимий бар'єр. Дідько, я три дні вже намагаюся потрапити до будинку, але не можу. Чоловік закричав дуже голосно. Тому я знайшов свої старі залишки талію у готелі та поклав на підвіконня їх вікон. Але цього мало.
Мені прийшло повідомлення. Я у цих людей. Вони налякані та виглядають дуже хворими. Розказують про якогось привида, що їх хтось переслідує, але на камерах нічого немає, окрім переміщаючихся без втручань предметів. Весь дім увішаний якимись оберігами. Я викликаю швидку. Кохана, що відбувається? Ти у безпеці? Привид? Який до біса привид? Яка погана дівчинка! Як ти могла? Кричав він у слухавку. Я думав, ти допоможеш мені потруїти щурів. Від цього світові тільки стало б краще без них. Ти стала першою, хто дізналася про цей експеримент і не хочеш довести його до кінця? Вирішила копів викликати? Погана гра, дівчинко. Дзвінок обірвався. Я взяла телефон до рук та написала повідомлення. Талі на підвіконні. Пізніше усе розкажу. Позаду почулися кроки. Я повернулася, але там нікого не було. Мабуть, здалося. Подивилась на годинник, ще лишилося десять хвилин робочого дня, та можна збиратися додому. Гаряча лінія, від якої холоне кров, подумала я про себе. Невже це був привид? Він зателефонує ще? Його спіймають? От халепа, нічого не розумію. Повіяв холодний вітер, я обернулась, нікого не було. Мурахи пробіглися по спині, а кров наче на хвильку застигла у жилах. Дивні відчуття. Я тут одна, ніхто не знає, де знаходиться офіс гарячої лінії «Сповідь». А інша операторка, яка буде працювати після мене, знаходиться в іншому місці. Знову відчувся холодний вітерець десь на шиї. Мій особистий телефон задзвонив, на екрані висвітилася ім'я мого коханого. Я натиснула на кнопку «Відповісти», як раптом «Тепер ти будеш моїм щуром», – почувся вже знайомий хриплий голос біля мого вуха.